дев'ятого березня на центральному стадіоні у Житомирі футбольний клуб «Полісся» проводив свій домашній матч у рамках двадцятого туру чемпіонату України проти Олександрії. Цей поєдинок став другим поспіль, який мали змогу відвідати місцеві вболівальники та підтримати свою команду. Редакція «Першого Житомирського» вирішила, як і тиждень тому, відвідати матч, щоб зібрати для вас думки та емоції безпосередньо з епіцентру події. Перед початком гри ми традиційно поцікавились думкою фанатів, які прийшли на стадіон.
Перед матчем, які у вас емоції?
Е, та я не знаю. В принципі, знаходитись на стадіоні — це вже дуже круто, тому очікуємо гарної гри і, звісно ж, перемоги від нашої команди.
Це другий матч з вболівальниками у Житомирі.
Так.
Ви були на першому?
Був на першому.
Як вам перший матч?
Е, ну, звісно, прикро, що поразка, але хлопці молодці, стараються, тому чекаємо максимального результату.
Що ви очікуєте від Полісся в кінці чемпіонату?
Е, ну, топ п'ять хотілося б.
А кубку?
Е, тільки перемога.
Очікуємо цікаву гру. Е, Сподіваємося, дитину, бачили, привели.
Ви були на минулому матчі проти Л Н З?
Ні, не були, ми не потрапили. Чоловік військовий, у нього не вийшло. І цього разу чоловік он чекає, і дитину взяли, всією родиною прийшли вболівати за Полісся.
Шановні вболівальники, вітаємо вас на матчі двадцятого туру Української прем'єр-ліги.
Але ви дивились матч?
Сьогодні, дев'ятого березня,
Дивились, звісно, всі матчі дивимося
І як, і як вам?
футбольний клуб «Полісся» на центральному стадіоні зустрічається з футбольним клубом «Олександрія».
обов'язково. Ну, звісно, я, ми засмутилися, що програли. Перший програш. А сподіваємося, що реабілітуються в цьому матчі.
Що ви очікуєте?
Навіть не сподіваємося, ми впевнені в цьому, що вони реабілітуються.
На яке місце розраховуєте у чемпіонаті України?
Ну, я навіть не знаю. Ну, ну на третє давайте скажемо. <laughs> На третє хай буде.
І що ви очікуєте від цього матчу сьогодні?
Чекаємо гарної гри.
Дякую.
Головне, головне гарно зіграти, а там вже як буде, так і буде.
Також перед стартовим свистком Полісся спільно з благодійним фондом бі джі ві відзвітували про допомогу сто тридцять другому окремому розвідувальному батальйону десантно-штурмових військ Збройних сил України. Капітан Андрій Максимчук з позивним «Бетмен», який є представником батальйону, ділиться своїми враженнями.
Ну, так як ми зараз е, на матчі рідної команди Полісся і клуб бі джі ві, який активно допомагає нашому сто тридцять другому окремому розвідувальному батальйону, е, я хотів би сказати, що е, це приносить перемогу.
Номер п'ятдесят дев'ять Артем Козак. Сьомий номер Олександр Назаренко. двадцять другий номер Василь Грицюк.
Е, Це крок за кроком, метр за метром, що складається тоді в кілометри звільненої території нашої держави, нашої рідної України.
Та номер двадцять вісім Пилип Будківський.
І саме кома-, футбольний клуб «Полісся», я назвав його командою, яка приносить перемогу, яка перемагає та приносить перемогу.
Головний тренер команди Юрій Калитвинцев. Президент клубу Геннадій Буткевич.
Тому що зараз стало трошки е, важко з донатами, трошки е, ущухла оця е, допомога.
Голова Київська область та Віталій Скобля, місто Суми.
І тут, е, знаєте, як подача Божої руки допомоги для нас.
Четвертий арбітр Володимир Новохатній, місто Черкаси.
Е, телефоную з футбольного клубу «Полісся» і е, запропоновую таку допомогу з кожного матчу, е, з кожного е, івенту е, буде, буде виділятись кошти на е, наш батальйон, на батальйон розвідки.
Делегат матчу Української асоціації футболу Андрій Супрунюк, місто Львів, Луцьк. Спостерігач арбітражу УАФ Юрій Мосейчук, місто Чернівці. Спостерігач арбітражу ВАР Олександр
І Наразі маємо велику потребу в РЕБ-засобах, в засобах радіоелектронної боротьби, в комплектах бронезахисту для бійців саме в бронекостюмах і футбольний клуб «Полісся», а також фонд бі джі ві забезпечують нас цим. Погодилися і весь сезон. І кожен вболівальник, кожен фанат, який приходить сюди, який купує квиток, він, по суті, не купує квиток, він робить донат. Він робить донат в перемогу України над загарбником.
Результатом самого ж матчу стала друга поспіль домашня поразка для житомирян. Після першого пропущеного голу вже на десятій хвилині гри відігратись Полісся змогло лише після перерви зусиллями Артема Козака, який реалізував пенальті. Однак ближче до завершення зустрічі на сімдесят сьомій хвилині Олександрія забила свій другий гол, таким чином зафіксувавши остаточний результат на табло два один на користь гостей. Полісся продовжило свою серію без перемог у чемпіонаті України вже до шести матчів поспіль, і тепер команда Юрія Калітвінцева з тридцятьма трьома набраними очками посідає шосте місце у турнірній таблиці. У післяматчевій прес-конференції помічник головного тренера Володимир Книш резюмував: на такій стадії чемпіонату дуже важливо реалізовувати моменти, які команда створює в атаці. Також він зазначив, що якщо в попередніх матчах відсутність максимального результату за підсумками гри на команду значного тиску не створювала, то після цієї поразки він уже відчувається.
Важко щось сказати після програшної гри. Можна тільки сказати, що перший тайм не хватало нам руху, не хватало інтенсивності. В другому таймі додали, почався тиск на ворота суперника і пішли моменти, які треба було використати. Олександрія досить гарно, щільно поставила редути, але ж моменти були, з тих же кутових треба було щось витиснути. Будківський мав момент там з шести метрів. Для таких ігор по весні це дуже, дуже, дуже важливо використовувати ці моменти. Ну, ми не використали і отримали контратаку. То, що касається самої гри. А ще раз кажу, що в першому таймі дійсно треба грати набагато інтенсивніше. Те, що пропустили на перших хвилинах, ну, не хватило концентрації, як кажуть, на той першій хвилині. Це не, ну, не такий важкий м'яч. Центральний захисник пригає, получає м'яч за голову, це вже помилка. Крайній захисник його не підстрахував, це теж помилка. Ну, але ж це робочі моменти. На Такі досвідчені футболісти не мають права робити такі помилки. Ну, в перерві ми зробили деякі корективи, які стосуються тактичних дій. Е, ну і мотиваційних слів вони теж почули трохи. Е, і зарухались. Вивчали суперника, вони вже не першу гру так грають. Е, вони пресингують, потім вони дисципліновано відходять на свою е, половину, роблять все для того, щоб е, якісно заважати супернику, не починати атаки. Це все було враховано і е, ми повинні були грати швидше. Немає ніякої відповіді про перший тайм, це треба робити на іншій швидкості. Награвались моменти, дійсно, у нас опорний півзахисник, він, як кажуть, падає між, між центральними захисниками, але це в фазі атаки. То, що касається фази оборони, і це касається тоді, коли ми на чужій половині поля, захисники крайні виконують більше роль, схожу на роль крайніх е, інсайтів. Да? Ну, така схема, да, це награється, і вона досить, досить нам приносила користь, коли команда захищається. Тобто її треба розкачати з фланга на фланг, щоб з'явилися вільні зони. Ну, але ж не, не пішки. Це робиться трошки по-іншому.
Те, що у команди досить такий е, великий період без перемог, це якось е, відбиток е, накладає на команду?
Ну, я рахую, що так, тому що вже сьогодні е, в тих поперечних, попередніх іграх це ще не відчувало, сьогодні це вже відчувало.
Як саме?
Ну, футболісти починають нервувати, на них давить результат кінцевий, і це все впливає.
Головний ж наставник Олександрії Руслан Ротань говорить, що грою команди він задоволений, однак працювати ще є над чим.
Хочеться, перш за все, поздоровити команду з перемогою, з важливою перемогою, перемогою над дуже гарним і класним суперником. Це, скажімо так, додає нам крила, але більш за всього я задоволений хлопцями, да, те, що вони виконували, те, що ми хотіли від них бачити на футбольному полі, те, що була структура, те, що була реакція, те, що було, було давлення на м'яч, те, що ми тримали суперника завжди під пресингом, не давали їм спокійно працювати з м'ячем, і, і взагалі в нас була компактність. Ну, взагалі наша ціль в кожній атаці завершити ударом, і ціль футболу взагалі це гол. Звісно, ми дуже хотіли і прагнули цього, і я рахую, що нам це вдалося.
Приємно на, на початку перемагати, але все рівно ми повинні були, мабуть, в першому таймі закривати цю гру. Були дуже гарні гольові моменти, де ми не реалізували і трошки, скажімо так, заставили нервувати себе на початку другої, десь всередині більше другого, другого тайму, особливо при стандартних положеннях, десь було гаряче у наших воріт. Тому ці моменти нам над цим треба ще працювати.
Наступний поєдинок підопічні Юрія Калітвінцева проведуть на виїзді. шістнадцятого березня у Києві Полісся зіграє проти місцевої «Оболоні», яка наразі перебуває поблизу зони виліту у турнірній таблиці Української прем'єр-ліги, посідаючи чотирнадцяту сходинку і маючи у своєму активі п'ятнадцять очок після дев'ятнадцяти зіграних матчів.